Пане Олександре, я хотів вас ще запитати про складність у залученні ветеранів, тому що ми розуміємо, що ветерани – це люди, які перш за все довіряють тим, з ким вони були поруч. І часто говорять про цей психологічний бар'єр певний, але як спорт і чи допомагає спорт подолати ці бар'єри?
Так, дуже важко працювати з ветеранами, тому що хлопці ну, трошки легше восприймають ветеранів, так я скажу, рівне рівному.
Так.
Типу. І коли ми там в двадцять другому, двадцять третьому році проводили перші наші змагання, да, то доводилось ну, чуть ли не на телефоні обдзвонювати кожного учасника, запрошувати. І ми дуже раділи, коли, коли в нас на змаганнях було там двадцять-тридцять ветеранів. Це для нас було супер. Але ми так потрохи-потрохи обходили, об'їжджали наші медичні заклади, наші шпиталі, проводили відкриті тренування з ветеранами, показували, знайомили їх з адаптивними видами спорту. І так от більше-більше хлопців долучалось до наших змагань. Потім вже, як казав Сергій, да, ми все ж таки змогли організувати міжнародні змагання. І на сьогоднішній день це дуже нам допомагає, тому що ну, зараз федерація тільки виставляє анонс, що в нас там через три тижні будуть змагання, вже в перший день близько ста ветеранів вже зареєстровуються. І на наших змаганнях там двісті-триста, а на, да, а на прошлих змаганнях «Київ Незламний» було п'ятсот учасників, тому о, зараз вже легше.
Це суттєво.
Але е, дуже складно працювати з, з ветеранами. І ми тому і там розпочинаємо нашою командою, да, там проводимо тренінги, працюємо з ветеранами, що ми хочемо, щоб хлопці теж обучались, вони були тренерами, вони були там організаторами змагань в, в будущому, тому що ми віримо в нашу перемогу, і коли там ми переможемо, наша команда Федерація стронгмена України повернеться займатися стронгменом, а ветеранський спорт ми хочемо надати в потужні руки ветеранів, щоб ветерани вже займалися цим.
Дякую. Дякую.